Вітаю, ви на каналі «Intervizor». В студії працює Світлана Кушнір. У нас зараз уже в гостях політексперт Аркадій Петросян. Будемо обговорювати всі нагальні питання порядку денного, а він, цей порядок денний, вже точно гримить всіма барвами про можливу третю світову. Аркадію, я вас вітаю. Заяви Макрона, заяви нашого президента, зустріч в, в Парижі і, звичайно, рішення тридцяти п'яти країн про стабільні, залізобетонні, я так розумію, гарантії нашої безпеки. Але найголовніше, про що я хочу зараз запитати вас, як ще й голову громадської асоці... асоціації, асоціація В П О, людини, яка втратила свою домівку, вона залишилася на окупованій території. Вам зараз, як це в, в, в серці, в душі переживати, що оці всі дії могли би бути набагато раніше. І навіть не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому, і, можливо, багато і донеччан, і луганчан, і жителів Бахмута залишилися б в своїх домівках і продовжували працювати на квітучу Україну. Як ви переживаєте особисто в душі це все, що відбувається?
Ви знаєте, ви праві в тому, що всі глобальні події потрібно відчувати і роздивлятися через призму нашого сприйняття. Дуже багато зараз говорять: тридцять п'ять країн, гарантії безпеки, не Будапештський меморандум, не Мінські угоди, коаліція охочих, проте це поки що не дії. Ви, ви, ви сказали, що от про те, що потрібно було раніше, поки що нічого не відбувається. Кожного дня гинуть, продовжують гинути наші громадяни, як цивільні, так і військові. У кожної з сторін свої геополітичні інтереси, у нас свої геополітичні інтереси, нам потрібно вижити, зберегти свій суверенітет, отримати гарантії безпеки як державі на довгі роки. У країни-агресора свої пріоритети, у наших європейських партнерів, будемо чесними, свої пріоритети, у Сполучених Штатів свої пріоритети, у Китаю ще, ще інші пріоритети. Тому потрібно дивитися через е, е, призму е, нашого е, світосприйняття. Так, є великою проблемою те, що у нас мільйони внутрішньо переміщених осіб. Так, незрозуміло, коли території будуть деокуповані.
Угу.
Незрозуміло, коли закінчаться а, воєнні дії, коли, коли, коли закінчиться, хоча б а, буде якесь е, припинення вогню. Ми поки не знаємо точну дату, ми поки не розуміємо. Ми, ми розуміємо, що є з цього приводу комунікації, я навіть поки що їх е, перемовинами не буду називати, але е, немає поки в цих перемовинах, на превеликий жаль, жодного практичного результату, який можна було б пощупати. Так, є успіхи в обміні полонених, але В, і по іншим пунктам поки що позитиву немає. Дуже добре, що у нас є європейські союзники, країни, які готові нам надавати зброю, які не готові надавати гуманітарну допомогу, які готові брати участь в наших реформах, в нашому відновленні. Проте про гарантії безпеки поки мова не йде.
Ми всі сподіваємося на те, що ця коаліція охочих, про яку ви згадали, вона перетвориться в коаліцію рішучих, а потім в коаліцію діючих. Але дуже багато аналогій після параду в Пекіні відносно того, тої демонстрації своєї військової сили і міці Китаю, а також про формування певної вісі, ну, назвемо її вісі зла, не знаю вже як, та, вісі е, автократичних держав, таких як Іран, Російська Федерація, ка ен де ер, Китайська типу, ой, Північна Корея і Китайська Народна Республіка, яка, ну, вон, вона не може приєднатися до осі, бо вона сама великий е, полюс е, геополітичних рішень, але м, оця Оця рішучість, з якою виступив Макрон, вона, ну, от, не залишає ніяких інших думок, окрім того, що це була така ситуативна, можливо, а можливо, продумана вже відповідь Китаю, Індії і е, Росії на цю зустріч на саміті ШОС, е, Шанхайської організації співробітництва, е, де вони фактично, ну, сиділи і начебто як ділили світ.
Північна Корея, так. Угу.
Кажуть, ділили світ. Трамп туди не поїхав. Кажуть, його не запросили. Насправді його запрошували, але, ну, там... Чи правильно було, з вашої точки зору, або, можливо, колег, або тої організації, яку ви представляєте, чи правильно було Сполученим Штатам не їхати туди?
А велике питання, що хоче коаліція охочих? Да, отут почнемо з цього, тому що, ну, давайте будемо чесними. Якщо мова буде йти про воєнний військовий контингент на території України, коаліції європейських країн і так далі, чи хочуть електорати країн Європейського Союзу, а це важливо, це не авторитарна вісь зла, чи хочуть громадяни Франції, щоб їх, за їх податки сини і доньки Франції, військові, приїхали в Україну і ризикували тут життям?
Угу.
Впевнений, що ні. Впевнений, що будь-яке соціологічне опитування, фокус-група, кількісне, якісне, скаже, що це дев'яносто з чимось відсотків не треба країнам Європейського Союзу, у них сите багате життя і так далі. Так вони нам дають зброю, завдяки в тому числі і лобістам великих компаній, як Rheinmetall.
і так далі. Проте до рішучих дій, яких ми дійсно зараз потребуємо, не доходить, і ми в цій, в цьому аспекті тільки на себе можемо покластися.
Угу.
Єдине, що ми можемо вимагати, ми можемо вимагати гарантій безпеки як членства України в НАТО. Це все ж таки має бути пріоритетом державної політики. Я нагадаю, що наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року ми закріпили пріоритетом держави в Конституції членство в Є С та НАТО. Верховна Рада за це проголосувала своєю конституційною більшістю. І ми маємо вимагати від наших міжнародних партнерів. Ми заслужили, ми найсильніша армія європейського континенту. Ми країна, яка тримається більше одинадцяти і більше трьох років повномасштабно від великої країни-агресора, яка воює не тільки своїми солдатами, а й солдатами з Північної Кореї, і хтось там каже, що і з Китаю, і техніка з Північної Кореї, і, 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 і так далі. Ми тримаємося ціною багатьох життів наших громадян. З приводу дипломатії, міжнародної діяльності президента Сполучених Штатів Америки, а, нас вона не має так активно цікавити, коли мова не йде про Україну. Звичайно, цікаво, там, чи працює, працює Трамп, чи зустрічається там з Сі Цзіньпіном, з Путіним е, і так далі. Поки що е, дуже велика для нас проблема була і насправді я це вважаю дипломатичною поразкою нашої, наш, наш, нашої країни, те, що все ж таки Володимир Путін був на Алясці. Це для нас, звичайно, це від нас не дуже залежить, але це була геополітична катастрофа, тому що військовий злочинець Володимир Путін, червона доріжка, американські солдати зустрічають біля трапу літака, бажано, щоб його з наручниками, звичайно, зустрічали, але вийшло, що не так, і його легітимізували. І це, це є велика проблема. Для мене не проблема, що Путін зустрічається з Сі Цзіньпінем. Звичайно, хотілося, щоб Росія не комунікувала взагалі ні з ким а, в цей час. Але а, для мене більше проблема те, що він зустрічається з Трампом. Трамп хоче, щоб він поїхав на чемпіонат світу з футболу, а, згадує з теплотою, як він їздив на чемпіонат світу, а, і так далі. Це, це є великою проблемою несистемної дипломатії, тому що в Сполучених Штатах Америки зараз ми бачимо, що відбувається, розігнали всі сінтенки, які працювали по Росії і так далі. І на мою суб'єктивну або об'єктивну думку, не знаю, наскільки я направду можу претендувати, дипломатія зараз в американській адміністрації достатньо хаотична.
Ой, коаліція охочих, коаліція рішучих. Ми всі, знаєте, в такої, в такому очікуванні. До речі, За даними Радіо Свобода, в Україну може прибути військовий контингент одразу двадцяти шести країн Європи, там написано, скажімо, позиція Євросоюзу, ну, Європи точно, десь у кількості від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. А які, яка в нього місія? Поки що Радіо Свобода не говорить, але ну, це вже якось, ми, це, ми ж це вже вчули. Про миротворчий контингент свого часу вів розмову і п'ятий президент України Петро Порошенко. Про миротворчий контингент, пам'ятаю, в дев'ятнадцятому році, ще до е, сумнозвісної е, Паризької зустрічі, оце, в Нормандії, дев'ятнадцятого року, грудня місяця, говорив і президент Зеленський. Правда, тоді його питали, він весь час відповідав, та я не знаю, та підождіть, та я не знаю, я, я, я з'ясую, але е, знову-таки, про миротворчий контингент говорили весь дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось зараз по секретним каналам Радіо Свобода нам повідомили, що таки буде. Але поки ми не знаємо, яка буде місія. Вже він миротворчий, чи військовий, чи який. Насправді, от ви зачепили одну важливу річ. Це деталь, на яку точно звертають увагу всі очільники і урядів, і парламентів, і президенти Європейського Союзу. Це е, електоральні настрої, і вони, наскільки ми бачимо, розганяються все більше і більше в право, в правоцентристську таку, правоцентристи, да, скажімо, туди, де, де як.
Де як? Де як?
Але якщо ми побачимо недавні, подивимося недавні вибори, які вже якби стали вже давними, да, в Німеччині, то якраз вся частина колишньої Г Д Р, да,
В Німеччині. Голосують за А Д Г.
да, за, проголосували за альтернативу Німеччини. Такий от популізм, соціалізм. У нас був в гостях Антон Малєєв, ваш колега, теж політолог, експерт, і він говорить, що для демократії популізм, який, як кажуть, крокує по планеті, найстрашніша річ. І отут я би вас попросила зважити на ваших внутрішніх вагах, що страшніше – авторитаризм чи популізм, який роз'їдає демократію. Бо демократія – це ж багатоголосся.
Одразу тоді з кінця. Почнемо з кінця. А коли є сталі інституції, маятник завжди повертається вправо, вліво, залишається посередині. Так, зараз о, в деяких країнах Європейського Союзу є тренд на правоцентристські і праві сили. Наприклад, як альтернатива для Німеччини, яка зараз, в принципі, є однією з лідируючих е, в Німеччині. Але ну, там тут дуже спірно, що ніхто в коаліцію, навіть якщо вони перше місце займуть, і буде у них найбільше мандатів, з ними не соціал-демократи, не Християнсько-демократичний союз, не зелені, ні ліберали, з ними не увійдуть в коаліцію, не будуть з ними формувати уряд.
Угу.
Тому я все ж таки з приводу Німеччини я би був би більш спокійний. Франція, Ле Пен і так далі.
Я хочу уточнити, да, щас, я хочу уточнити, чому я говорю про популізм.
Да. Угу.
Тому що на фоні цих войовничих заяв, які дійсно, ну так, показують силу, міць європейської, європейської спільноти, я говорю про заяв лідерів країн, ми бачимо, що популісти в країнах цих європейських говорять інше.
Угу.
Вони, можливо, десь лагідно, десь більш сильно говорять, а на що ми будемо витрачати гроші на війну в Україні? А на що ми будемо витрачати гроші на озброєння у себе? Якщо ми хочемо добре жити, давайте ці гроші витратимо на ремонт того, на будівництво цього, на соціальні пільги. Ось я про який роз'їдаючий устої популізм і кажу.
Однозначно. А тут питання нашої дипломатії. Ми маємо, як у двадцять другому році, як до цього, показати всьому світу, що це не тільки наша війна. Що є питання глобальної загрози. І є питання глобальних авторитарних загроз в тому числі. Росія втручається в вибори в Сполучених Штатах Америки, Росія е, м'якою силою впливає на Німеччину, Росія підкуповує європейських політиків, Росія під, під, підкуповує депутатів Європарламенту, Росія бере на роботу колишніх е, великого рангу політиків в Німеччині, вони були раніше в топ-менеджменті, Роснефті, Газпрому і так далі. І з, з цим потрібно боротися. А нашій дипломатії потрібно казати, що sorry, це війна не тільки за українську незалежність, це питання глобальної безпеки. Два, центр Європи, двадцять перше століття, гвалтують жінок, стирають е, міста е, взагалі з карти, балістичні міжконтинентальні ракети, удари по енергетиці, центр Європи географічний, що відбувається. І якщо цивілізованому світу на це, я, я перепрошую за мій сленг, пофігу, то який це цивілізований світ?
Угу.
Так, в європейських країнах на сьогоднішній день, знову ж таки, за моєю суб'єктивною думкою, є криза лідерства.
Угу.
Тому що е, сита молодь, е, тому що менш хочеться брати участь в політичних іграх, е, брати на себе велику відповідальність, е, є вже базис життя, це теж нормально, це теж потрібно пережити. За будь-яким розвитком іде рецесія, за будь-якою рецесією іде розвиток. Тут е, нічого не поробиш. Потрібно, коли от ми говоримо про глобальний світ, потрібно дивитися в першу чергу через, як я починав розмову, через призму а, нашого сприйняття.
Угу.
І ми маємо доводити, на жаль, Доводити кожного дня світу, що нас нам потрібно допомогти, нам потрібно протягнути руку. Ми тримаємося не тільки, не тільки за нашу державу, не тільки за наш суверенітет. Ми тримаємося, в принципі, за демократію і за оці цінності. А те, що е, приходять праві політики, потім за ними приходять ліві політики, те, що суспільство втомлюється. Ну, звичайно, хочеться, щоб, ну, якщо у людини стоїть вибір, що збудувати у себе стадіон, чи, чи віддати у, у, ракету «Хаймарс» Україні за ці гроші купити. Звичайно, для когось це може бути очевидний вибір, але тут вже питання нашої дипломатії.
Аркадію, не так багато часу, але хочу ще багато про що з вами поговорити.
Угу.
І от теж, можливо, персоналізовано таке особисте питання. Ви сказали, що в Європі зараз криза лідерства.
Угу.
І ми знаємо, що важкі часи народжують сильних політиків, вони намагаються витягти свої країни з кризи, з темрями, з бідності. Потім приходять легші часи, потім приходять ситі часи. От під час ситих часів народжуються досить слабкі політики, які потім знову своїми непродуманими або навіть, скажімо, такими дитинними діями в, в, в пучину небезпеки і кризи штовхають свої держави. І у мене питання. Ви керівник Асоціації молодих В П О, внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Скажіть, будь ласка, якби в вашій, в вашому житті не сталася криза, коли вам прийшлося покинути свій дім і, щоб не залишитися на окупованій території, приїхати сюди і про, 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 через себе все це пропустити, весь цей жах, який був, нове місце, нова школа, чи новий вуз, нові друзі, нові люди, та все нове.
Угу.
Чи пішли б ви займатися політикою? Чи були б ви активістом?
А ви знаєте, я, я не знаю відповіді на це питання. Знаєте, історія не знає російською, що сослагательного наклонення.
Да. Да.
Я, я не знаю відповіді на це питання. Нас формує світ, який відбувається навколо нас тут і зараз. Тому так. А ще сильних політиків не тільки кризи народжують, народжують ще інституції. От у нас, до речі, проблеми з побудовою інституцій, а в країнах Заходу, Європейського Союзу, ми теж, я теж кажу, що ми країна Заходу, але, да, наприклад, в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки є інституції.
Угу. Да.
І, наприклад, Сполучені Штати Америки ще три Трампа переживуть, якщо, якщо, якщо треба. І от я нещодавно, наша організація була, влаштовувала міжнародний кемп у Львові, туди приїжджали молоді політики зі всієї Європи. Німеччина, Швейцарія, Польща, Нідерланди. І дуже є дуже сильні кадри. Ці, ці, ці люди стануть там завтра депутатами свого парламенту і так далі. У них це чітко, не, не, не так, як у нас е, працює. Е, і там є люди, які готові працювати і так, і так далі. Просто зараз от, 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 от так, такий час, і я все ж таки сподіваюся, що е, стара Європа ще покаже себе світу з кращої сторони. І тут, тут все буде добре, і ми будемо частиною цієї старої Європи. Може, ми трошки своїм лідерством розбавимо Україні. Я думаю, що повоєнна Україна народить дуже багато сильних політичних діячів, які будуть і, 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 і сильними депутатами Європарламенту. Може, у нас буде свій єврокомісар, голова Єврокомісії.
Дуже би на це будемо сподіватися, дуже би цього хотілося. Аркадію, вам щиро вдячна, що ви змогли завітати, що ми з вами оперативно відреагували на ті події, які відбуваються.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, в студії сьогодні був політичний експерт Аркадій Петросян, він же ж голова громадської спілки Асоціації молодих В П О. Вас всіх запрошую підписатися на всі соціальні мережі Асоціації молодих В П О і на пана Петросяна. Не забувайте, у нас є теж свої соціальні мережі, «Інтервізор» чекає вас там. Всім нам перемоги, миру і добра. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимось.